Доброго вечора, ми з України. Хочу зараз на шматочку гіпсокартона показати, як працювати з трафаретами та декоративними матеріалами. Антик декор в даному випадку і перли фарб. Як з ними працювати? Поїхали. Для початку поверхню ґрунтуємо. В даному випадку в мене ґрунтівка противогрибкова. Ґрунтуємо за допомогою валіка з середнім ворсом. Я ванночку не хочу закалювати. Просто покриваємо поверхню ґрунтівочкою. І так, приклеїли трафарет, беремо декоративку, антик декор, венеціанську кельму, накидний шпатель, набираємо матеріала, колір матеріала неважно який, і просто-напросто на здір пробігаємося по трафарету. Обережненько відразу знімаємо скотч і знімаємо трафарети. Потрібно так по діагональки це робити, щоб не угробити малюнок. І так, трафарет, ну, матеріал висох повністю. Беремо фарбу Siden Matte. Вона в мене затонована в отакий ось тут синій і зелений колір. І просто-напросто зафарбовуємо всю поверхню в два шари. Повністю і трафарет, і все. Валік середнім ворсом. Час висихання між шарами десь близько чотирьох годин. І так, два шари фарби висохло. Отакий у нас веселий получився дядя. І зараз беремо металік фарб, золотий і що в мене антрацит. І робимо трошки до цього черепа трошки чучело. Беремо трошки так наносимо на губку і зробимо йому чорні зубки такі. Зробили такі це чорні очі, чорні зуби. Тепер беремо золотішко, намазуємо отак, наче хліб на масло, так, чи масло на хліб, ну ви поняли. І по верхушечкам чик, і робимо його золотистим. Отакий у мене це вийшов, отакий у мене це смак. І зараз беремо декоративну штукатурку Перли Фарб. Вона виглядає ось ось так. Це фарба із скляними кульками. Набираю на щотку і просто-напросто отакими рухами хрест-навхрест наношу на поверхню ту, що декорую.
Отаким оце жирненьким. Отакими рухами навхрест пробігаю і даю йому постояти хвилин п'ять-сім. І так, хвилин п'ять, може сім пройшло, почали з'являтися такі п'ятна, типу пробіли. Це значить, що матеріал подтужавив. Тепер беремо чистеньку отаку щіточку з м'якеньким ворсом і такими самими рухами просто-напросто пробігаємося знову. Цим самим ми розтушовуємо малюнок, і це матеріал такий, що сам формується. Тобто, оце зараз так пробіжусь. Потрібно це, тут потрібно прибрати сліди від щіточки. Тобто раз пробігся і знову перекурюємо хвилин п'ять-сім. Пройшло хвилин п'ять-сім, знову такими рухами хрест-навхрест, отакими пробігаємо по поверхні. Тут задача максимально прибрати сліди від щіток. А матеріал сам збігається в малюнок і будуть такі барханчики, хвильки. Ну, одним словом, таких підходів буде десь близько двох чи трьох, це потрібно дивитися. Головне прибрати оці сліди від щіток. Ну, ось уже майже четвертий підход, і отакі оце хмаринки виходять. Головне періодично промивати щіточку, щоб не було тут налипшого матеріалу. Тобто матеріал сам склеюється, так ото парується, в стада, в табуни, коротше, збивається. Ну, мабуть, ще раз. Зараз так пробіжусь, помию щіточку ще раз і покажу кінцевий результат. І останній штрих, знову ж щіточка ледь-ледь по, по верхушкам, отаке підмітання вже такими широкими рухами. Це вже малюнок сформований, може десь щось прибрати. Це такий контрольний, так би мовити. Ледь-ледь торкаємося візерунка щіточкою. Ну і от такий оце результат. Отакий красотіще виходить, коли ми працюємо з декоративними матеріалами торгової марки FeidAl. Отакі оце ефекти.
Тобто під цей перлефарб можна любу поверхню і виглядатиме круто. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.